Доброго ранку, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо про те, які бувають заклади культури. А зараз, хто сьогодні з гарним настроєм, рукою махніть. Хто вранці зарядку робив, головою кивніть. Хто ввічливий, мамі злегка вклоніться. Хто вміє дружити, щиро посміхніться. Та з гарним настроєм почнемо наш урок. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. А почнемо ми наш урок із вправи синоптик. Пригадаємо, яка зараз пора року, який місяць, яке число, який день тижня. Сьогодні, дітки, вівторок, дев'ятнадцяте грудня. А зараз поговоримо про погоду. Тепло чи холодно на дворі? А який стан неба? Хмарно, похмуро чи сонячно? Чи є сьогодні вітер? Чи були вранці опади? Як ви гадаєте, навіщо відвідувати заклади культури? От, наприклад, музеї та бібліотеки. Щоб дізнатися більше про історію своєї країни, люди відвідують музеї та бібліотеки. І не лише своєї країни, а всього світу. Щоб краще пізнати традиції та вірування свого міста чи села, люди йдуть до церкви або храму. Для відпочинку з сім'єю або друзями люди обирають театри чи кінотеатри. Про розвиток культури ми дізнаємось ще й відвідуючи виставки. Усі ці місця належать до громадських закладів культури. А що ж таке культура? Культура – це все те цінне, що створили люди під час свого існування. Подумай та розкажи, які заклади культури є в твоєму місті чи селі. На попередньому уроці ми з вами виконували завдання, в якому позначили, що в нашому рідному місті є і театри, і кінотеатри, і музеї, і храми, і парки для відпочинку.
А зараз погляньте уважно та запам'ятайте назви цих закладів культури. Це Софійський собор у Києві. А це музей гончарства в селі Опішня на Полтавщині. Зараз на цій світлині ви бачите краєзнавчий музей у Кропивницькому. А це театр опери і балету у Львові. Як ви гадаєте, а чи можна вдома облаштувати театр чи кінотеатр? Звісно ж, можна. Пропоную вам переглянути відео фіксиків «Історія речей» або «Театр тіней».
Театр тіней.
О, привіт, Дім Дімичу.
У що граєш?
Та скріпка впала.
Посвіти.
Ха? Ми йому допомагаємо, а він сміється.
У вас такі тіні.
А якщо так?
Орел.
А Сімка орлиця.
Скоріше ослиця.
Ах ти так. Ну, отримуй.
Ну ви просто актори.
Ага.
Актори в театрі грають, а ми під ліжком.
Ну, то й що? Ми теж театр можемо зробити. Театр тіней.
Клас!
Дім Дімичу потрібен великий аркуш паперу. Театр тіней неважко зробити самому. Зроби екран з простирадла чи великого аркуша паперу. Потім у темряві підсвіти екран настільною лампою. Між лампою та екраном ти можеш стати сам або вставити вирізаних із картону ляльок. Твоя тінь або тінь ляльок з'явиться на екрані. Тільки глядачі повинні сидіти з іншого боку екрану, щоб їм було цікавіше дивитися виставу. Дім Дімичу, світло!
Краса! Сімко, ти просто справжня червона шапочка!
Здрастуй, онучечко.
Бабусю, а чому в тебе такі великі очі?
Це щоб краще тебе бачити.
Нолику, репетиція ж триває.
Вовк смішно говорить.
Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби?
А це щоб скоріше з'їсти тебе. Ам! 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 Ам!
Здавайся, вовче, зараз я тебе.
Зне... Знешкоджу.
Ха-ха-ха! Ти мене цим сірником?
Аго, цього в казці нема.
У казці мисливець нормальний.
А я який?
Сам подивися. Малий ти для мисливця.
Ну, то й грайте без мене.
Ех, доведеться мисливця з паперу робити.
Так усе, перерва.
Піду чай вип'ю, а то наївся бабусь.
Нолику, не переживай.
Вовк великий, а я маленький.
А ми тебе збільшимо. Дивись, так, більший.
Ніби так.
А так.
І ще більший.
Запам'ятай, що ближче ти до лампи, то на екрані ти більший.
Клас!
Яких тільки театрів немає на білому світі. У драматичному театрі актори багато і гарно говорять. В оперному театрі артисти не говорять, а співають під акомпанемент оркестру. А в театрі балету ніхто не співає і не говорить. Усі на сцені тільки танцюють. Є такі театри, в яких виступають тварини. У театрі тварин можна побачити виставу за участю собак і кішок, кіз і голубів, ведмедів і тюленів. А ось у ляльковому театрі головні актори – ляльки. Щоправда, вони не самі грають, ними все ж таки керують люди. Театри бувають різні, але мій улюблений – театр тіней. Він найкрасивіший і найтаємничіший.
Бабусю, бабусю, а чому у тебе такі великі очі?
А це щоб краще в тебе бачити.
Бабусю, а чому у тебе такі великі зуби?
А це щоб швидше з'їсти тебе. Ам?
Ух, злодій!
Ага, вовче, попався!
Ого, який!
Мисливець? А де в тебе рушниця?
А навіщо? Ти такий дрібний? Раптом промахнусь. Я так.
Як так?
Голіруч!
Сильний хід. Ура! Краса! Мені найбільше бабуся сподобалася. А мені червона шапочка. А мені мисливець. Він такий сильний, такий сміливий. А мені спецефекти. <laughs>
От бачите, як можна вдома зробити свій власний театр, або ляльковий, або театр тіней. Як театри, ви почули, бувають різні. Буває і драматичний театр, і оперний, і театр балету. Так і музеї бувають різні. Бувають краєзнавчі, історичні, художні. Краєзнавчі музеї – це один із типів народних музеїв. Музеї цього профілю збирають, зберігають, вивчають і експонують матеріали, що розповідають про природу, про економіку, історію, культуру певного краю, області, району, міста чи навіть села. А це історичні музеї. Це музейні заклади, колекції яких розкривають історію розвитку певного явища або події, історичного періоду, географічної одиниці, установи чи видатної особистості. Є також художні музеї. Це музеї, де зберігають експонати образотворчого мистецтва і картинні галереї. А зараз попрацюємо в зошиті. Відкрийте, будь ласка, сторінку сорок один, завдання друге. Познач отакою галочкою зображення громадських місць, у яких тобі доводилося бувати. Ну, обов'язково майже всі ви були в нашій шкільній бібліотеці. Отже, можемо зразу позначити галочкою. Далі. Чи були ви в театрі, чи в кіно, чи в музеї, чи на виставці? Позначте, будь ласка. Ну а зараз вправа мікрофон. Назвіть заклади культури, про які ми сьогодні говорили на уроці. А чому їх так називають? Пригадайте, що таке культура. А тепер скажіть, продовжіть речення. Я хочу відвідати театр, кінотеатр, чи, можливо, музей, чи виставку. Оберіть, будь ласка, відповідний колір цеглинки. Якщо на уроці сподобалось – жовтий, якщо дуже сподобалось – зелений, і якщо не сподобалось, тоді червоний. А зараз фізкульт-хвилинка.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як гудуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дупою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Ну що ж, на цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу.